Форсунки Hana 2002 – це досить вигідне рішення для систем 4 і 5 покоління ГБО. Передбачені під 4 і 8 циліндрові двигуни з потужністю від 20 до 30 кінських сил на один циліндр. Є виконавчим пристроєм і виконує дозування паливного газу в автомобільний двигун за вказівкою електронного блоку управління. Особливості: низька вартість в порівнянні з моделями 2001 та 2000 за рахунок застосування пластикових компонентів, однак швидкість і точність роботи при цьому залишається незмінно високою. Також варто відзначити, що інжектор серії 2002 можна ремонтувати на відміну від форсунок 2001 та 2000. Тривалий термін служби. За словами виробника, він становить до 200 тисяч кілометрів пробігу. Невисокий показник відмов через заводський брак. Сумісність з системами оприскування і газовими редукторами популярних брендів дозволяє комбінувати і підбирати комплект обладнання максимально точно. Низький показник вібрації шуму. Виконується в рампі 4 циліндри. У комплектацію входять калібрувальні штуцери виходу газу з перетином 2,1 мм. Вхід газу розрахований під рукав з внутрішнім діаметром 12 мм. Вихід газу передбачений під газовий шланг 6 мм. Роз'єм під проводку стандартний Super Seal Valtec. Живлення котушки 12 вольт, опір котушки 1,9 Ом. Розпилювачі штуцери не входять до комплекту поставки. Виробник компанія Hana Engineering, Південна Корея. Гарантія на форсунки Hana 2002 становить 12 місяців з дня придбання. Сфера застосування системи на пропан-бутані і метані.